Привіт! Сьогодні ми поглянемо на фізичні вправи під абсолютно новим кутом. Забудьте про нудні тренування. Будемо говорити про те, як встановити потужні оновлення для нашого тіла. Ну що, готові до апгрейду?
От просто уявіть на хвилинку, що тіло – це найкрутіший гаджет, який у нас коли-небудь був. А що, якби в ньому було таке собі приховане меню оновлень? Меню, яке може розблокувати абсолютно нові рівні продуктивності. Власне, саме про це і буде сьогоднішня розмова.
Так от, у цьому нашому меню є три ключових пакети оновлень. Це витривалість, сила та гнучкість. Кожен з них, знаєте, націлений на різні системи організму. Давайте ж розберемося, як їх встановити і що це нам у підсумку дасть.
Гаразд, починаємо встановлення. І перший наш пакет оновлень – це двигун витривалості. По суті, це такий собі апгрейд для нашої особистої електростанції. Якщо зазирнути в технічну документацію, це оновлення називається аеробні вправи, або, простіше кажучи, кардіо. Принцип роботи тут досить простий. Змушуємо тіло рухатися достатньо довго, щоб воно перейшло в режим, де кисень стає основним паливом. Думайте про це як про марафон, а не про спринт.
А тепер найцікавіше. Що ж відбувається всередині системи? Ось погляньте на таблицю. По-перше, серцево-судинна система. Серце перетворюється на потужніший насос, качає більше крові за один удар. Далі дихальна система. Легені ніби розширюються, збільшують свій об'єм, а дихання стає глибшим. Звісно ж, покращується і кровообіг, доставляючи кисень до кожної, абсолютно кожної клітинки. І, як вишенька на торті, наш обмін речовин стає, ну, просто суперефективною машиною для спалювання жиру.
Так, а як же встановити це оновлення? Процес насправді дуже простий. Треба обрати будь-яку активність, яка змушує серце битися частіше і прискорює дихання на тривалий час. Швидка ходьба, біг, плавання, велосипед та навіть активні ігри з друзями – все це, по суті, інсталяційні файли для нашого двигуна витривалості.
Оновлення номер один встановлено. Йдемо далі, до другого рівня. Якщо кардіо – це двигун, то силові вправи – це, скажімо так, посилений каркас нашого пристрою. Час розбудовувати потужність.
Технічна назва цього апгрейду – анаеробні вправи. І тут логіка геть протилежна. Це короткі, але надзвичайно інтенсивні ривки. М'язи працюють на межі своїх можливостей, використовуючи внутрішні запаси енергії, бо кисень, ну, він просто не встигає туди дійти. Це чиста, концентрована потужність.
А ось і результати цього апгрейду. Найбільш очевидний бонус – м'язи стають більшими і сильнішими. Але якщо копнути глибше, скелет стає міцнішим, кістки щільнішими, а це критично важливо, особливо в молодому віці. І нарешті оновлюється наша нервова система. Ось тут і криється справжня магія. Мозок вчиться активувати більше м'язових волокон одночасно. Саме тому сила росте набагато швидше, ніж самі м'язи. Інструкція зі встановлення тут теж проста. Короткі вибухові рухи. Спринт, стрибки, підтягування, віджимання – будь-яка вправа, де потрібно викластись на максимум за дуже короткий час.
Отже, давайте швиденько підсумуємо ключову різницю. Зліва – витривалість, помірна інтенсивність, довгий час, енергія з киснем. А справа – сила, височенна інтенсивність, короткий час, енергія без кисню. Це два абсолютно різні режими роботи нашого тіла.
І нарешті третє фінальне оновлення. Про нього часто забувають, але без нього будь-яка, навіть найпотужніша система рано чи пізно дасть збій. Мова йде про регулярне технічне обслуговування, про гнучкість.
Що це взагалі таке? Ну, це набір вправ, які збільшують амплітуду рухів у суглобах і роблять м'язи більш еластичними. Тут головне не сила чи швидкість, а максимальний діапазон вільного, нічим не обмеженого руху тіла. Головна перевага цього оновлення – запобігання збоям, тобто травмам. Еластичні м'язи можна порівняти з новими гнучкими кабелями. Вони не рвуться під навантаженням. До того ж, це покращує поставу, ніби проводячи калібрування всього каркаса, щоб і двигун, і рама працювали ідеально. Інструменти для цього – йога, гімнастика чи навіть звичайна щоденна розтяжка. Гаразд, ми встановили всі три пакети оновлень, але справжня магія, знаєте, починається тоді, коли вони працюють разом. Це називається синергія, і вона розблоковує кілька дуже потужних бонусів для всього організму.
Бонус перший – здоровий ріст. Коли всі системи працюють злагоджено, метаболізм прискорюється. Це напряму впливає на ріст кісток, роблячи їх міцнішими. Це, до речі, особливо важливий апгрейд для молодого організму.
Бонус другий – розблоковується доступ до так званих гормонів щастя – ендорфінів. Вони не просто покращують настрій, а й діють як потужний засіб проти стресу. Це наш особистий, вбудований антидепресант. Бонус номер три – апгрейд для головного процесора – мозоку. Покращений кровообіг доставляє до нього значно більше кисню. А результат – вища тактова частота, краща концентрація, швидша пам'ять і загалом ефективніше навчання.
І фінальний бонус – посилення системи безпеки. Тіло, яке регулярно оновлюється, має набагато потужніший імунітет. Воно ефективніше бореться з вірусами та хворобами. Це наш вбудований, завжди активний антивірус. Отже, тепер є повна інструкція з оновлення власного тіла. Потужний двигун, посилений каркас та ідеально налаштована система. Залишається лише одне питання – яке оновлення встановити першим?